Вітаю вас, дорогі мої глядачі, я Наталя і це канал про в'язання. У нас сьогодні третє березня. Зранку був щепучий морозець, але день сонячний, по-весняному теплий, тож можна сказати, що весна прийшла не тільки по календарю. А оскільки в нас початок місяця, то час згадати про наш спільний проект, який називається «Симфонія жакарду». Його розпочала Наталя Бабенко з каналу «В'язання та сільське життя». Кожного місяця у нас випадає якийсь новий цікавий візерунок, і майстрині в'яжуть вироби, кожна свій. Цього року я вирішила в'язати джемпер на круглій кокетці, і мені настільки сподобався візерунок січня і е, трошки такий лаконічний, буквально в два рядочки і шість петельок у нас візерунок лютого, що я вирішила між собою ці два візерунки повторювати. І в мене вийшла ціла кругла кокетка. Зараз а, мій джемпер «Симфонія жакарду» має ось такий вигляд. Я вже зв'язала підрізи. Досить зручний. Тут я в'язала круглу кокетку без розрахунків. Приміряю. Це дуже потрібно, бо розрахунки з розрахунками, сантиметри сантиметрами, але на себе приміряти то святе. І це одна з причин, чому мені подобається в'язати вироби саме згори донизу. На будь-якому етапі в'язання виробу ти можеш на себе приміряти. І одразу розуміти, чи це те, чого ти хочеш, чи це не те зовсім. Візерунок березня він вже випав, він є на каналі Наталії, посилання на її канал я обов'язково залишу в інфобоксі. Хто в'яже, тому легкого в'язання, натхнення. Ну і хто ще тільки планує долучитися до нашого спільника, будь ласка, ласкаво просимо. Спиця, пряжі, трішечки магії, і до кінця року у вас буде прекрасний плечовий виріб, або який ви собі захочете. Минулого року я, до прикладу, в'язала снудик. Ну і також щиро хочу всіх привітати з весною. Тепла, добра, усмішок.